Вітаю! В рубриці «Христотерапії» з Наталією Шпит і продовжую читати книжку Кехарітомене «Благодаті повна». І сьогодні вона називається «Створена в Божому задумі. Сила непорочного зачаття». Ми вже знаємо, що Ісус Христос – Син живого Бога. Пресвятий Бог не міг народитися з лона жінки, яка би мала навіть найменший гріх. Ось чому Яве підготував Марію в своєму задумі, як непорочну від самого початку, як найчистішу, найсвятішу, найдосконалішу і найпрекраснішу істоту, оскільки вона повинна була дати своє тіло, так би мовити, свою ДНК Сину Божому, Месії. Марія першою була створена в задумі Ягви. Чи можемо ми знайти в Біблії посилання на цей факт? Дивовижним є уривок із книги «Приповідок» про мудрість. Але про яку мудрість? Про створену мудрість, яка не є Богом. Це дуже важливе ствердження в перспективі всього того, що буде обговорено нижче. У Біблії маємо три види стверджень про мудрість. Два напрямки цих висловлювань говорять про мудрість як про уприсутнену, персональну і створену. Натомість третій напрямок говорить про мудрість як про Бога. Це дуже важлива відмінність. Тож ознайомимось із першим твердженням із книги «Приповідок» про створену мудрість, про мудрість, яка має риси конкретної людини. Господь створив мене почином путі своєї, першої з його учинів споконвічних. Я настановлена була від віку, від початку раніше, ніж земля постала. Коли не було ще безодень, я народилась, коли не було ще джерел багатоводних. Перед тим, як були засновані гори раніше від пагорбів, я народилась. Тоді, як він не створив був ще ні землі, ні степу, ні первнів пилу світового. Як він укріпив небо, я там була. Як він рисував круг поверх безодні, як він згущав угорі хмари, як установлював безводні джерела, бездонні джерела, як призначив край морю, щоб води з його берегів не виступали, як закладав підвалини землі, я була при ньому, при роботі, я була його втіхою щоденно, усміхалась перед ним повсякчасно, гралась на його земному крузі, мов моя бо втіха бути з людськими синами. Це є Приповідки 8, 22, 31а. Це дуже таємничий текст. Уже навіть перше речення «Господь створив мене» прямо вказує, що йдеться не про Бога, адже Бог не створив Бога. Син Божий, який є мудростю, роджений, несотворений. Отець його постійно народжує, а не створює.
Тож тут ми маємо справу з дуже незвичайною людиною, яка є Божим шедевром, яку він створив у довічності на початку, перш ніж була створена земля, яка усміхалась перед ним повсякчасно. Подивіться, до якої міри ця людина витончена. Вона веселилася, коли він радів людськими синами. Вона товаришить Богові. Коли він облаштовував небо, вона була з Богом. Коли вгорі він закріплював хмари та непорушно закладав під небом джерела, коли сильними робив підвалини землі. Хто ця дивовижна людина? Хто це? Якщо ця мудрість сотворена, нероджена, вона не може Богом бути. Цей текст, як ви здогадались, говорить про найпрекраснішу Діву Марію, Матір Божу, Матір мудрості. Цей текст говорить про Марію, створену на початку в задумі Божому, щоби з неї народився Спаситель, предвічна мудрість, яка є Богом, а це вже вчення Святої Церкви. Вище наведені слова із книги «Приповідок» знайшли своє відображення в Апостольській Конституції блаженного папи Пія IX, який проголосив догмат про непорочне зачаття Діви Марії. Ця конституція описує Марію словами старозавітної мудрості. Від самого початку і споконвічно Отець обрав і призначив для Сина Божого матір, із якої втілений Бог народився в часі. Бог возлюбив її перед усім іншим творінням. Папа далі пише: тому навіть ті самі слова, які використовуються в Святому Письмі, що стосуються нествореної мудрості, представляючи її вічні початки, настільки стали звичними для церкви, що і в молитви бревіарію, і під час святої літургії ці слова застосовуються і напряму стосуються зачаття цієї Богородиці, яке було передбачене заздалегідь одним і тим же самим задумом, що і втілення Божої мудрості. Все було створене заради Ісуса, Сина Божого. Святе Письмо говорить про Ісуса, Сина Божого, що Він образ невидимого Бога, первородний усякого створіння, бо в ньому все було створено. В Ісусі Христі був створений весь світ і кожен із нас. Він також голова тіла, тобто церкви, Він начало, первородний з мертвих, так що у всьому Він мав першенство. Більше того, Небесний Отець наповнив нас усім духовним благословенням на небесних висотах у Христі, тобто тим благословенням, яке належить Христу. Ми наповнені Ним, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світа, щоб ми були святі й непорочні перед Ним.
Коли ми розпочинаємо споглядати непорочне зачаття Марії, то приходимо до надзвичайної таємниці, яка також говорить про наш початок і наше призначення. А воно неабияке, бо якщо ми будемо спасенні, у що я міцно вірю, то отримуємо неймовірну вічність після смерті. Ми діти вічності, ми приходимо з вічності й йдемо у вічність. Це наше дивовижне покликання. Марія непорочно зачата в задумі Ягве перед створенням світу. Вона була показана ангелам у своїй дивовижній потрійній величі, як дочка Бога, наречена Бога і матір Бога. Як цариця ангелів, вона була передвіщена в стародавньому звії у протоєвангелії, як та, що разом зі своїми нащадками розчавить йому голову. Тут ми натрапляємо на дуже цікаву і важливу проблему. Одні біблії переклади перекладаються з гебрейської мови вище згадану фразу «Вона розчавить тобі голову». Однак інші кажуть так: «Воно розчавить тобі голову». Яка придивна форма «воно». Ані вона, ані він, а саме воно. Однак виявляється, що обидві фоди правильні, і їх можна перекладати і так, і так. Цікаво, що ці обидві форми зосереджуються на одній і тій самій таємниці. Це проти Євангелія перша добра новина, що була сповіщена Богом у книзі «Буття», звіщає, що сатана буде переможений, що він буде розчавлений жінкою за її потомством. Ми знаємо, що первородним нащадком жінки є Ісус Христос, який переміг Люцифера. Святий Лука говорить у своїй Євангелії, що ангел, приходячи до Марії, сповіщає їй: «Ось ти зачнеш у лоні і вродиш». Кого? Ісуса Христа, першого нащадка. Він зачатий жінки і народжений нею для боротьби та первинної перемоги над повної перемоги над дияволом, розчавить голову змія. Коли настала повнота часу, почалось відкуплення. Однак насправді тріумф над Люцифером розпочався в момент появи Марії на світі як непорочної, тобто як незабрудненої жодним гріхом. Ось таким шляхом ми доходимо до дивовижної таємниці непорочного зачаття. Це не те саме, що непорочно зачата. Ці поняття звучать схоже, але означають дві окремі тайни. Марія непорочно зачата, але непорочне зачаття – це не Марія. Ну то що ж це? Або ж хто це непорочне зачаття?
Цю таємницю допоможуть нам зрозуміти дивовижні об'явлення в Люрді, які бачила юна Бернадетта Субіру. Марія непорочно зачата, але в Лурді вона об'явилась як непорочне зачаття. А так може про це сказати лише хто? Святий Дух. Однак найбільше вражає те, що коли Бернадетта побачила це надзвичайне надприродне явище в печері, цю мовчазну таємничу постать, то назвала її Акеро, тобто це не вона, не він, а саме це, як вона сама сказала. Це, тобто Акеро, було дуже гарним явищем, що виглядало як молодесенька вродлива дівчина. Це дивне воно нам має зразу ж нагадати те воно з книги «Буття», воно розчавить тобі голову. Ми знаємо, що Люрд – це дивовижне об'явлення непорочного зачаття, не непорочно зачатої, а саме непорочного зачаття. На прохання настоятеля місцевої парафії в Люрді Бернадетта запитує Акеро про ім'я. У відповідь вона чує від цієї молодої прекрасної дівчини: «Я є непорочне зачаття». Настоятель, почувши з уст Бернадетти переказане нею ім'я, був до такої міри здивований, аж не знав, що з цим робити, бо Марія не може себе так називати, тільки Бог може так сказати про себе. Але Бернадетта уточнює, що ця персона мала вигляд прекрасної молодої дівчини. Про що тут йдеться? Щоб відповісти на це запитання, необхідно вивчити обставини об'явлення Акера, оскільки це дозволить нам дослідити таємницю того, ким є непорочне зачаття. Коли Бернадетта після об'явлення бігла до настоятеля, то постійно повторювала ім'я: «Я є непорочне зачаття, я є непорочне зачаття». А хто представився Біблії як «Я є», Творець, Ягве, Я є. Кому він представився як Я є? Мойсеєві. Яким чином? У вигляді палаючого куща, що не згорає. Кущ, тобто дерево, оскільки цей кущ подібний до чималого дерева. Кущі цього виду і зараз можна побачити в святій землі. А треба пам'ятати, що дерево – це символ Ісусового Христа, вогонь – символ Святого Духа. Об'явлення імені «Я є» символізує Бога Отця. А хто був до такої міри пройнятим Святим Духом, аж став кехарітомене, що грецької мови, якою написано Євангеліє Святого Луки, означає «сповнена благодаті».
в якому Святий Дух горів постійно, але не спалював, бо цей хтось не мав жодних гріхів. У непорочній Марії, у книзі «Вихід», як це описує, маємо друге проголошення непорочного зачаття. Це просто дивовижний секрет. Пригадайте, що Бернадета, перш ніж побачити прекрасну молоду дівчину, почула шум раптового вітру, в якого затріпотіло листя куща дерева біля скелі, де з'явилась Акеро. Шум сильного вітру – це символ кого? Святого Духа. Під час об'явлення зі скели витекли потоки води, утворюючи джерело, яке донині має чудотворну силу лікування хворих. Кого має на увазі Ісус, кажучи, що потоки живої води потечуть із його боку? Святого Духа. А хто є скелею в Біблії? Кого вона символізує? Ісуса Христа. Лурд відкриває нам одну з найбільших, але прихованих таємниць, які поступово розкривають наприкінці часів. Про що нам говорить непорочне зачаття? Якими є взаємини між Отцем, Святим Духом, Ісусом і Марією? В Люрді Пресвята Трійця об'являє нам найдивовижніший союз із Марією. Я є – це об'явлення Отця, непорочне – це об'явлення Сина, зачаття – це об'явлення Духа. Союз Марії з Пресвятою Трійцею просто дивовижний. Це з'єднання з Отцем через приязнь із Ним, з'єднання з Сином через материнство і з'єднання зі Святим Духом через зачаття, а у протиставленні цьому ворожнеча зі змієм. Непорочне зачаття – це воно розчавить тобі голову. Тобто Ісус Христос у Марії. Ісус говорить у Євангелії від Святого Іоанна, що коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Ісус був первородним, який народився зі Святого Духа із Діви Марії. А хто духовно народив апостолів у горниці та підготував їх у своєму духовному материнському лоні, в любові непорочного серця до пришестя Святого Духа? Марія, непорочна Діва Марія, яку під хрестом апостоли прийняли як нову духовну матір. Усе потихеньку стає зрозумілим. Якщо дивишся Ісусові просто в обличчя, то кого бачиш? Отця. Хто мене бачив, той бачив Отця, сказав Господь. А хто вдивляється в обличчя Марії, кого в нім розпізнає? Святого Духа, адже вона є його найкрасивішим об'явленням. Ось чому отці християнства на Сході не боялись сказати, що Марія є немов невидимим на землі втіленням Святого Духа. У цьому Контексті слово «немовби» вкрай важливе, оскільки воно означає не те, що вона є втіленням Святого Духа, а тільки те, що це ніби втілення Святого Духа. Дивлячись на Марію, ми можемо якимось придивним чином торкнутися цього невідомого, прихованого в історії світу, Бога Святого Духа. Кого саме в ньому бачимо? Бачимо когось надзвичайно чарівного, ніжного, лагідного, немов молода дівчина. Ось чому кожне свято Марії – це одночасно свято Святого Духа. Непорочне зачаття, яке в Люрді об'явилось, як Бог у Марії та Марія в Бозі – це дві взаємопроникнені реальності. Непорочне зачаття закликає нас, щоб ми, повності проникнуті Святим Духом, очищені від усіх гріхів, заручилися з Ісусом, як наречена в пісні пісень, відкриваючи свій початок у Богові Отці. У пісні пісень наречений каже своїй обручниці: «Прийди до сховку стрімкової кручі». А де саме з'являється Марія в Люрді? Власне, в кам'яному сховку, в скелі, як обручниця Бога з пісні пісень. Об'явлення в Люрді має дивовижні біблійні корені. Все логічно впорядковане і становить одне ціле. Вся мозаїка подій, починаючи з книги «Буття», ще до створення світу й аж до найновіших знаків часу, тобто події у Люрді та Фатімі. Все це має невимовно глибокий сенс у свою таємничість. Ось чому вже скільки разів сказано, що найпрекрасніший погляд на Бога в Пресвятій Трійці, єдиного, того, кого коли ми дивимось на нього з Марією, в Марії через Марію, глибоко застановімося над цією істиною. Щоби краще зрозуміти, хто є непорочне зачаття, уважно послухаймо марійних містиків. Адже тут кожне слово має своє значення і свій глибокий зміст. А вони кажуть, що непорочне зачаття – це Божий завіт із людиною, який Бог уклав через Марію та в Марії. Це Ісус, Бог людина у своїй матері, а через його матір для людини, для кожного з нас. Бог створив жінку, яка була здатна народити Бога. Ось неймовірна таємниця таємниць. Непорочне зачаття – це Отець, Син і Святий Дух у Марії, які розчавлюють голову змія. Ісус і кожен християнин – це нащадки непорочного зачаття. Ця правда трощить голову змія. Сатана страшенно боїться правди про непорочне зачаття, адже ця таємниця, цей секрет має знищити його назавжди. Людина б не витримала потужності і сили Бога в його об'явлення. Саме тому Бог сховався в Марії. Бог є Богом прихованим, яким бажає, щоб ми шукали його всім серцем, з усіх своїх сил і всією душею.
І щоб не лякати нас своєю всемогутністю та величчю, він ховається у найпрекраснішому раю, який собі створив у Марії, безмежній ніжності, яка опікується кожним із нас, щоб ми не боялися Бога. Найбільш грішники перестають боятися, коли отримують Бога з рук Марії, з рук найвитонченішої, найпрекраснішої, найчистішої, найніжнішої людини, яка будь-коли ходила по землі. Приймають Бога з її рук особливо ті, яким тяжко повірити, що Бог їх любить, які Бога бояться, які гадають, що Бог просто не може полюбити таких грішних, як вони. Саме ці люди найбільш покликані до того, щоб в особливий спосіб пізнавати своє життя в таємниці непорочного зачаття. Вся Марія є поглядом, усмішкою, слухом, рухами, словами, радістю, приховано в ній Бога. Це його ніжність, це його лагідність, це його прощення, його відкуплення. Вона є тією, через яку він приходить на світ. Його любов до тебе, до мене, до кожного з нас набирає форми непорочного зачаття. Небесний Отець піклується про повернення до приязні з ним у жінці та її нащадках. Від самого початку Бог не розділяє жінку та її потомство в місії розчавлення голови змія. Більше того, в їх об'єднаній місії потрібно розпізнавати незбагненне Боже милосердя. Місія розчавлення змія після Христа залишається в жінці й досі продовжується в ній. Перемога над змієм відбулась у Христі, первородному нащадку жінки, але вона відбувається й надалі і триватиме аж до кінця світу в жінці та її нащадках, продовжуючись у кожному християнині. Ангели збунтувались не так проти самого Бога, як проти Бога в Марії. Святий Дух дедалі глибше розкриває нам таємницю непорочного зачаття. Адже останні дні будуть тріумфом непорочного зачаття, тобто остаточним розчавленням сили сатани Отцем і Сином і Святим Духом, який приходить у Марії. Зверніть увагу на те, що повнота часу, про яку ми читаємо у Святому Письмі, починалася від фіат з уст Марії. Я згодна, нехай буде так. Її фіат є водночас початком нового потомства, оголошення в книзі буття, яке знищує сатану. Саме тоді зачалася церква в лоні непорочної Марії. Ісус прийшов у Марії та через Марію, і так само буде під час його другого пришестя наприкінці часів. Це станеться через Марію та у Марії у тайні непорочного зачаття. Колись я почув один з найпрекрасніших описів, які підсумовують тайну непорочного зачаття. Бог створив Марію, щоб віддати їй себе. Син, щоб могти народитися з неї. Святий Дух, щоб бути в ній для церкви.
Ось чому наше завдання оселитися в Марії, оселитися в ній, у її серці, в її лоні, в її руках. Ми повинні жити в ній так, як жив у ній Отець, Син і Дух Святий. Саме вона, розкриваючи свої обійми для тебе, найпрекраснішим чином показує Отця і Сина і Святого Духа. Якщо ти в ній живеш у ній, а слід пам'ятати, що кожен із нас створений як храм, і кожен з нас є оселею Пресвятої Трійці, починаючи з дня хрещення надприродним чином, Пресвята Трійця живе в тобі, то побачиш, що в цей момент ти буквально живеш у силі непорочного зачаття. Тобто ти вже започаткував повне знищення сатани у своєму житті. Коли живеш у Марії, а в тобі Пресвята Трійця, ти живеш таємницею непорочного зачаття. Отож, наше завдання полягає в тому, щоби постійно це уявляти, переживати це, усвідомлювати цю дивовижну тайну і вірити в неї. Я в Марії, а в мені Пресвята Трійця. Ніхто нікому не заважає. Марія не стоїть між тобою і Богом. Ти в ній разом із нею і через неї споглядаєш Пресвяту Трійцю, яка є в тобі. Тут насправді ніхто нікому не заважає і ніхто нікому не заступає. Все це дуже просто, чітко і неймовірно красиво. Амінь.